Що треба розуміти, якщо ви таки вирішили зайнятися традиційним токарним ремеслом? Наприклад, ви вирішили: я куплю собі БГ, да? О, півдюймовий клас, все, кину бухать або курить, сэкономлю, або даже два, да? Два куплю, два. Серега рекомендує два. Два, це все чудово. Весь набор я покупати не буду, бо це треба хату продати і таке інше. Два мені поки вистачить. Добре, це добре. А ще треба заточну систему, да? Ну, не обов'язково CBN, можна і простіше, все з такими каміннями взяти. Але ж треба на чомусь гострити різці, иначе вони просто це пару железяк. Звичайно ж, токарний. Вам потрібен токарний, не обов'язково такий, але токарний гідний потрібен. Якщо ви таки взялися колхозить ось швелерів з уголків там із частотником, то треба, щоб він був схожий або на One Way, або на Robust мінімум. Також потрібно і ланцюгову пилку. Ланцюгову, хорошу, добру. Можна брати електро. Вам потрібна таки ж стрічкова. Стрічкова бажано дебела така. Ну, не обов'язково така. У мене середній розмір стрічкової. Але вона потрібна. До чого це все кажу? Я хочу вам довести, що всі оці елементи токарного ремесла, вони працюють тільки в комплексі. Також вам потрібно буде патрон купити токарний, да, бажано нормальний токарний, топовий. Або два, або навіть три, в залежності від того, які у вас об'єми роботи і які у вас проекти. Всі оці составляючі, вони працюють тільки в комплексі. Якщо ви купите БГ, а у вас не буде на чому точити його, то толку від того БГ і від усіх інших оцих інструментів. Підписуємося, далі буде. Гарного дня всім.